Мої вітання. Медіа-центр Україна Одеса розпочинає свою роботу. Ви можете дивитися трансляцію на YouTube-каналі або на сторінці Facebook. Наразі ми говоримо про те, що планується для дітей в Одесі на різдвяні та новорічні свята. До нас завітали Валерій Коршунов, координатор публічної програми Одеського національного художнього музею. Вітаємо вас, пане Валерію.
Вітаю.
Ганна Король, головний адміністратор Одеського театру юного глядача імені Юрія Олеші. Вітаємо вас.
Вітаю.
І Юрій Ющенко, завліт Одеського академічного театру ляльок. Вітаємо вас.
Добрий день.
Дякую за те, що завітали до медіа-центру Україна Одеса. Я пропоную почати з пана Валерія. Від завтра, 15 грудня, відновлює свою роботу художній музей. Ми знаємо, що після влучання ракети біля музею на початку листопада змушений був зачинитися музей. Від завтра знову відчиняються двері. Тому, якщо можна, на початку розкажіть, що було зроблено за цей час і чого очікувати відвідувача музею.
Власне, ось за цей місяць із невеликим зайвим ми встигли провести консерваційні роботи з усунення найбільших наслідків влучання, власне, відновити наші зали, законсервувати їх, провести експертизи всіх тих творів мистецтва, що висіли у нас в залах, і, власне, також відреставрувати ті, які вимагали реставрації. І тому відвідувачам варто очікувати трошечки змінений музей, власне, як він був до влучання, але, скажімо, із забитими вікнами. У нас музей відкривається із декількома виставковими проектами, які мали місце, от, скажімо, ще 4 листопада. Це в першу чергу виставка Романа і Маргіт Сельських, це виставка Бориса Айзенберга «Квіти за відвалом», виставка Володимира Семківа «Радість» і Наче на цьому все на даний момент. Тобто, певне, декілька виставок, які були у нас до влучання.
Якраз на наступний день, коли ракета влучила біля музею, ви мали святкувати свій день народження, там основні заходи на вихідні, так, були, начебто перенесені. Зараз щось готуєте після того, як відкриєтеся завтра?
Ми хотіли провести День відкритих дверей. Це формат, який у нас під час повномасштабного вторгнення відійшов на третій план, бо занадто багато людей в одному місці, і ми стараємося дуже обережно до цього ставитись, але от хотіли провести День відкритих дверей і, власне, всі, хто завтра прийде на відкриття, цей День відкритих дверей і чекатиме. У нас вхід завтра з 12 до 17 буде вільний.
І щодо нашої безпосередньої теми, які, можливо, розважальні заходи підготовлені для дітей на різдвяні та новорічні свята?
Весь грудень ми по вихідних проводимо серію майстер-класів музейній майстерні. Ми вже встигли провести два фантастичні звірі і театральний костюм. І, власне, цієї неділі у нас запланований майстер-клас з створення орнаменту для вишиванки. Сьогодні в наших соцмережах можна очікувати анонс і форму для реєстрації. І також майстер-клас буде наступної неділі. Вони у нас поки проводяться в приміщенні Одеської національної наукової бібліотеки на Пастера 13, власне, квартал від музею, доволі складно заблукати. І крім цього, дітям завжди доступні всі наші події самого музею, зокрема, наші збірні екскурсії.
Скільки дітей може взяти участь у цих майстер-класах? Є певний ліміт?
Ми зазвичай набираємо групи до 20 людей. Власне, частина з них – це квота, виділена під благодійні фонди, під дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей військових і, власне, загиблих внаслідок повномасштабного вторгнення. І приблизно 12-15 місць – це безпосередньо наші музейні діти, які реєструються протягом 2-3 годин, вибираючи повністю цей ліміт. Тому встигніть.
Дякуємо. Давайте перейдемо до театру ляльок. Пане Юрію, що ваш театр підготував для дітей Одещини?
Ну, це рік, що йде, 2023, він був складний, але він був творчим для нас, він був для нас робочим роком. Ми багато працювали в цьому році, багато створили вистав як для дитячої аудиторії, так і для дорослої. Це були вистави для дитячої аудиторії. Наша афіша поповнилася назвою «Фарбований лис», казкою за твором класика української літератури Івана Франка. Наша афіша поповнилася виставою «Васик Телесик або Котилася торба». Це класична українська казка. І для дорослої аудиторії були дуже гучні яскраві прем'єри. Це насамперед Шекспір «Сон літньої ночі», постановка Євгенія Резниченко, вистава, яка має дуже великий успіх. Це капітальне відновлення вистави «Кадіш пам'яті жертв Холокосту», вистава присвячена жертвам Другої світової війни. І це вистава, капітальне відновлення вистава за твором класика української літератури Миколи Гоголя «Мертві душі». А зараз у нас по традиції завжди ми готуємося до різдвяних та новорічних свят, і до цього у нас в театрі завжди створюється нова вистава, прем'єрна вистава. І в цьому році ця вистава буде мати назву «Украдене Різдво». Це вистава, джерелом натхнення для створення цієї вистави знов-таки став Іван Якович Франко. Але це не інсценування його творів, це оригінальна вистава, це експериментальна вистава, казка. Ідея цієї вистави – це наші молоді ентузіасти, наші молоді актори. Режисер, постановщик та автор п'єси – це Артем Теляшенко, наш молодий талановитий актор. Художник цієї вистави Юліана Карєва, наша актриса за фахом, але вона зараз пробує себе у ролі художника-сценографа. Пластичне рішення цієї вистави Діана Кастика. Це казкова дивовижна вистава, яка, ну, наша мета, щоб вона трохи відрізнялася від традиційних, як час, на жаль, відрізняється від мирного часу, так і наша вистава зараз, ну, щоб в неї акценти трохи не тільки на розвагу, скажімо так, а на якісь цінності, які має мирне життя, життя в родині, життя, дружба, любов. Це от ці речі. Цьому присвячена вистава «Украдене Різдво». Ну, сама назва цієї вистави – це джерело натхнення, як я вже сказав, Франко, на нього є відомий твір «Украдене щастя». У нас вистава має назву «Украдене Різдво». Але в нас зовсім інша історія. У нас все ж таки історія для діточок. У нас історія для родинного перегляду. Тому це вистава, звичайно, це казка, звичайно, в неї буде багато кумедних моментів, багато буде яскравих моментів, але буде і зворушлива якась тема. І ми дуже сподіваємось, що ця вистава сподобається усім нашим глядачам. Ми традиційно запрошуємо усіх одеситів. У нас зараз театр працює в умовах військового стану, і у нас трохи умови зараз не такі, як у мирний час, але кожної суботи та неділі ми запрошуємо на наші денні вистави. От зараз, що наша новорічна різдвяна кампанія починається вистави з 23 грудня по 7 січня. Практично кожен день. У більшість днів цієї вистави будуть два рази на день, об 11 та 13:00. Там декілька днів буде, коли тільки об 11. Ну, хто захоче, може зайти на наш сайт, може зайти на наші сторінки у соцмережах, і там буде подробна інформація на цю тему. Ми запрошуємо на цю виставу, ми запрошуємо на найближчі наші денні вистави, які будуть ще цієї суботи та неділі. Вони теж створюють передсвятковий настрій, незважаючи ні на що, незважаючи на складний час, але ми живемо в цей час, наші діти зростають саме в цей час. На жаль, іншого дитинства в них вже не буде. У них дитинство таке, яке воно є. І наш театр собі за мету держить те, щоб дитинство українських дітей, дитинство одеситів було яскравим, добрим, незважаючи на зло усім тим, хто...
На зло ворогам.
На зло ворогам, да. Ми будемо веселитися, ми будемо радіти, ми будемо показувати добрі казки, ми будемо показувати добрі історії, як для дітей, так і для дорослих. Тому запрошуємо усіх на наші вистави і завжди раді вас бачити.
Сама прем'єра вистави «Украдене щастя», «Украдене Різдво», <laughs> перепрошую, коли відбудеться? Коли?
23-го перші покази відбудуться 23 грудня об 11 та 13:00.
Угу.
А надалі аж до 7 січня кожен день вистава буде йти. Об 11 буде кожного дня, і в більшість днів буде ще й по дві вистави, ще й о 13:00.
Чи є у вас комунікація з одеськими школами, щоб були групові відвідування спектаклей?
Да, у нас постійно є відвідування, у нас зараз є таке діє правило. Ми зараз продаємо тільки половину залу, а половина залу у нас іде безкоштовно для сімей вимушено переселених осіб, для сімей, для осіб з з обмеженими фізичними можливостями. Звичайно, ми співпрацюємо з сім'ями ЗСУ. Якщо у нас є колективне якесь замовлення, ми завжди організуємо благодійні вистави, безкоштовні благодійні заклади. У нас є форма майстер-класів з ляльководіння, у нас є форма екскурсій. У нас дуже багато у нас є заходів, які на благодійній основі проводяться. Дуже охоче на це йдуть наші працівники, наші актори. І ми завжди, завжди чекаємо усіх, хто може зараз заплатити гроші, якось підтримати наш театр. Ми дуже вдячні тим, хто купує квитки на наші вистави. А хто не може, ми намагаємося знайти спосіб, щоб вони потрапили до нашої зали безкоштовно.
Дякую вам дуже. Переходимо до театру юного глядача. Так, пані Ганна, будь ласка, вам слово.
Ми теж дуже плідно працювали цілий рік і підготувалися до грудня місяця, підготувалися до новорічної кампанії. Трішки розповім про вистави, які будуть у нас в грудні. З початку місяця ми не відмітити день народження Григорія Сковороди, яке було 3 грудня. І у нас була така прем'єрна вистава «Байкарське коло перформанс «Скоро вода, сковорода», де це був такий глядач на сцені, глядачі могли почути байки і більше дізнатися про життя Григорія Сковороди. І, до речі, запрошую вчителів, учнів, тому що проходять в школі Григорія Сковороду, приходити на цю виставу, вони дізнаються багато цікавого. А потім можу сказати, що наша новорічна кампанія стартувала 5 грудня. 5 грудня в нас було таке свято. Разом з громадською організацією «Серця в долонях» ми запросили близько 100 сімей інвалідів. Вони безкоштовно переглянули нашу виставу «Кіт Муркіт та Сонько Дрімко». Це вистава «Музична феєрія», яку дуже люблять діти, в якій співаються українські колисанки. І там є така частинка, коли головний актор виходить в зал, і діти теж можуть проспівати українських колисанок або розповісти українські вірші. Ось дітки переглянули цю виставу, потім для них там була розважальна програма, вони отримали подарунки. 6 грудня на День Миколая у нас була відкриття виставки «Різдвяне диво». Я хочу сказати, що в цьому році саме на цій виставці в нас прийняло дуже багато дітей участь. Це у нас було 150 дітей, малюнків ще більше, бо деякі діти малювали по два, по три малюнки. І всі вони своїми сім'ями були також запрошені до нашого театру. Вони переглянули виставу «Різдвяну пан Чемерник».
Потім було нагородження на сцені дипломами, ми їх привітали, подарували їм сертифікати на наші вистави. Було таке гарне дійство. Я запрошую наших глядачів приходити до театру. Виставка буде представлена весь грудень і навіть в січні. Вони зможуть переглянути ці роботи, роботи дуже гарні, дійсно різдвяне диво. Хочу ще також розповісти про наші вистави. У нас зараз стартувала прем'єрна вистава, яка називається «Регідіен». Це вистава про дівчинку, якою була гончарняна лялька Регіді, вистава, яка вчить любити. Вистава дуже цікава і запрошую також дітей. Це вистава і для дітей, і для дорослих. Взагалі я хочу наголосити на тому, що театр юного глядача зараз театр для всієї сім'ї. Ми граємо вистави і для дітей, і для дорослих. Наприклад, в цьому місяці у нас в репертуарі 40 вистав. Ну, 40 або 41, не пам'ятаю точно. Також буде вистава «Джалапіта». Це у нас стартував проект «Невідомі відомі українці». І першою такою виставою, яку ми поставили «Джалапіта», це вистава Еми Авдієвської, української письменниці, яка ще жива, і 93 роки вона проживає в Мюнхені. Вистава, такий український авангард на сцені нашого театру. Вистава для тих, хто любить світ і хто не все про нього знає. Приходьте, дуже цікава вистава. Також Поліанна наша, яку вже дуже полюбили, це прем'єра була в прошлому році, але вже наші глядачі її дуже полюбили. Ця вистава дуже на часі. Про дівчинку, яка б що б з нею не сталося, вона раділа життю, грала в гру в радість і вчила всіх навколо себе знаходити, чому порадіти. І до нас теж дуже ходить багато ВПО, я більш детально розкажу про це. І коли виходять глядачі, і дивлюсь, плачуть. Думаю, боже, чого плачуть після такої вистави? Вона каже, я мала потрапити на цю виставу, щоб не зійти з розуму. <laughs> Вистава реально дуже гарна, треба прийти і переглянути. Ну і, звичайно, наша класика, да, наші такі вже наші театральні бестселери – це «Кайдашева сім'я», відсвяткувала 30 років на нашій сцені, на сцені нашого театру. Нечуй Левицький – це «Лісова пісня», яку дуже любить і молодь, і люди більш старшого віку. Це «Будьте ви щасливі», теж вистава для дорослих. Тому можна приходити і переглядати. 15 грудня ми розпочнемо вже таку новогодню кампанію з виставою «Зимова казка». Це новорічна вистава, дуже цікава для дітей, для підлітків і для батьків також. Там зустрінуть і Святого Миколая, і Санта-Клауса, і ельфів. Ну, не буду все розповідати, прийдуть глядачі, переглянуть. Хочу сказати, що ми в грудні місяці запросили, вже запрошені, більше 2000 глядачів. Це ВПО, це діти з інвалідністю, це особливі дітки. Ми співпрацюємо з різноманітними громадськими організаціями, фондами. І я думаю, що це дуже гарно, що зможуть, ну, така велика кількість дітей зможуть прийти і переглянути, і дорослих теж зможуть прийти і переглянути наші вистави. Ми з 2014 року наш театр приймає ВПО на безкоштовній основі. Це також до нас ходять і багатодітні сім'ї, і малозабезпечені сім'ї. У нас дуже затишно, дуже добре, дуже гарні вистави, тому я запрошую всіх наших глядачів. Ще хочу сказати, що під час повітряної тривоги, бо це від цього ми зараз нікуди не дінемось, так?
Так, саме хотів саме спитати, що відбувається під час вистави, коли починається тривога?
Таке буває, що ми дивимося виставу, йде перегляд і починається повітряна тривога. Ми завжди перериваємо виставу і наші глядачі спускаються до нашого сховища. Вони не виходять з театру, сховище у нас прямо в театрі. Їм там теж цікаво, діти там малюють, вчать скоромовки, їм розповідають про історію нашого театру. І у нас є лічені вистави, які ми відміняли. Це коли були затяжні тривоги, більше 3 годин. Так, за весь час війни ми всі вистави відігравали. І глядачі чекали, і наші актори, і ви знаєте, коли в кінці всі на ці такі емоції, що ну, це дуже воно так згуртовує, що дочекалися, відіграли виставу, знаєте, незважаючи на те, що чекали там 2 години.
Ну, я знаю, що акторам дуже важко знову починати виставу після там затяжної перерви.
Важко, ну так, звичайно, важко, але розумієте, коли актори виходять в зал і бачать глядачів, дітей, які чекали 2 години, і це навпаки мотивує, і навпаки дає їм таку наснагу, що наперекір всьому. І я хочу сказати, що наші актори, наша молодь під час війни дуже виросли професійно. У нас зараз дуже, я хочу сказати, така сильний такий акторський колектив, тому їм це не заважає. Їм такі тривоги не заважають відіграти виставу так, щоб глядачі пішли від нас задоволені.
Якщо говорити ось за час повномасштабної війни, наскільки знизилась або не знизилась, не знаю, відвідуваність і музею, і театрів, тому що ну, зараз є така теза, до музеїв не ходять, до театрів не ходять. Ось якщо порівнювати до 24 лютого 2022 року, так, і яку ми маємо ситуацію зараз, ось пане Валерій.
Відверто кажучи, в музеї кількість людей знизилася, особливо це відчувалося в кінці 2022 року. Але за 2023 кількість відвідувачів музею поступово зростала із кожним місяцем, і не можу сказати, що зараз він настільки ж наповнений, як був в лютому, січні 22-го, але поступово повертається до цього.
Дякую, Ганна.
Я хочу сказати, що до нас приходить досить таки, ну, ми не можемо, звичайно, приймати так, як раніше глядачів, тому що у нас є певні обмеження. Ми також не працюємо на повну залу, тому що у нас є обмеження по кількості місць в бомбосховищі. Але ті місця, які є у нас в продажі, і вони в нас майже всі вистави у нас аншлагові, тому що у нас, розумієте, як вже розказував мій колега, да, в нас дуже багато різноманітних програм для того, щоб до нас мали можливість прийти люди, ну, скажімо так, з різним матеріальним, да, там, змогами, з різними матеріальними змогами.
Різного достатку.
У нас є різноманітні сертифікати, у нас є абонементи, да, за рахунок яких наші глядачі можуть придбати квитки дешевше. До речі, йде Новий рік, можна в подарунок придбати в нас сертифікат або абонемент і подарувати гарні емоції своїм рідним, друзям. Тому також це і запрошені, ми запрошуємо на ті місця, які в нас не продажу, ми запрошуємо, я вже розповідала, да, це і ВПО, це і діти, ну, малозабезпечених сімей, і діти-інваліди. Тому, сказати, ну, ми працюємо і глядач до нас ходить.
Дякую, Юрій.
Ну, об'єктивно, вистав стало у нас менше, тому що до 24 лютого 22 року у нас традиційно було дві денні вистави завжди. Зараз у нас одна денна вистава, я маю на увазі це у вихідні дні, у суботу та неділю. Але це пов'язано не з відвідуванням, на першу чергу, це пов'язано з небезпекою повітряних тривог, тому що дуже складно координувати, ну, коли, наприклад, якщо повітряна тривога, то вистава, яка там заявлена на 13 годину, вона, звичайно, буде зміщуватися за часом, так, це не дуже зручно для глядачів. І перший час, от у 22-му році ми відчували, було значно менше в наших глядачів, але зараз Україна вже у нових реаліях, вона вже Батьки, діти, наші неймовірні українці, вони вже зараз розуміють, що життя триває і що жити треба, треба радіти життю, до нас ходять. Ми, звичайно, з свого боку забезпечуємо все можливе для безпеки наших глядачів. У нас є укриття на випадок повітряної тривоги. У нас вистави не дуже великі, ну, денні вистави дитячі казкові, вони не дуже великі за часом, тому у більшості випадків нам вдається грати без, ну, їх вчасно грати, не переривати. Якщо приходиться переривати, то опять то у нас в нашому сховищі є окрема така шоу-програма, яку наші актори, наші працівники забезпечують для маленьких і дорослих глядачів.
Тобто шоу триває тільки в бомбосховищі.
Так, звичайно. І так.
У нас одна хвилина так залишається, а
І тому ми запрошуємо завжди дуже я дуже від себе я хочу побажати українцям, одеситам ходити до музеїв, до театрів, до Одеси. В Одесі дуже багато цікавого. І знати, що перемога попереду, перемога буде обов'язкова, і мирне життя повернеться, і ми, з наступаючи з роком, що настає, з 2024 усім, усе буде добре.
дуже коротке питання, чи багатьох акторів мобілізували, бо, можливо, хтось добровольцем пішов?
У нас декілька працівників мобілізовані. Вони зараз у лавах ЗСУ. У нас дуже багато волонтерської діяльності зараз. Ну, зараз нам вдає, в нас поповнилась трупа, зараз у нас дає декілька нових акторів, наш склад трупи поповнився, тому зараз робота театру забезпечується у повному обсязі.
Ганна, дуже коротко.
У нас деякі співробітники нашого театру служать в лавах ЗСУ. Наш колектив нашого театру, ми також волонтеримо, і ми показували окремі вистави на закритих площадках для військових і для дітей. Діти військових постійно до нас ходять до театру. І ще я хочу сказати, що і запрошувати до театру, і сказати, що обов'язково треба водити і ходити до театру, тому що театр виховує особистість, виховує майбутніх думаючих українців. А українська мова, українська культура, наші звичаї – це імунітет нації. Тому, будь ласка, всіх запрошуємо, приходьте, будемо дуже раді.
Так, я вам дуже дякую за те, що завітали до медіа-центру Україна Одеса. Більше вам прем'єр, щоб були заповнені зали, і щоб і глядач був задоволений, і, відповідно, актори. Дякую за те,
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
що завітали до медіа-центру Україна Одеса. Ми продовжимо свою роботу о 12:30.